Збережемо землю. Під таким гаслом у Бердичівському професійному аграрному ліцеї проходила акція агроосвіти. В її рамках учні другого курсу та викладачі закладу провели тиждень екології, хімії та біології. Як результат – захист презентація навчальних проєктів, над якими юні науковці працювали 3 місяці. 7 дослідницьких груп вивчали такі проблеми, як забруднення ґрунту, води, повітря і вплив негативних факторів на здоров'я людей.
Ми відвідували всі куточки нашого місця. Нам допомагала в цьому викладач Вікулова Ірина Геннадівна. В створенні презентації нам також допомагала Чепіль Оксана Олександровна, викладач інформатики, і Трибун Любов Сергіївна.
Презентація проєктів відбувалася у формі уявної розмови землян з інопланетянами. Висновок один – наша планета потребує захисту від легковажних дій самої людини. Учні говорили про глобальне на основі місцевих матеріалів. На їхню думку, екологічна безграмотність веде до забруднення навколишнього середовища, що напряму загрожує здоров'ю.
Багато їздили, ну, по санітарних відділеннях, ну, проводили всякі аналізи, здавали. Ну і знали багато цікавого для себе. Раніше я навіть не підозрював, що ось може стільки бути всяких шкідливих речовин.
Наша група називається «Здоровий спосіб життя». Після цієї презентації я позбавився шкідливих звичок. Не п'ю і не курю.
Усі ключові, тематичні та змістовні питання проєктів учні ліцею готували разом із своїми керівниками, вчилися працювати у команді.
Я вважаю, що дослідницька робота дітей зроблена колосальна, і кожен проект дітей був по-своєму унікальний. Вони займалися пошуковою діяльністю, вони аналізували, вони досліджували інформацію. І це є досить важливим, тому що коли людина зацікавлена, вона черпає все нове і нове. І відмітити конкретно один якийсь проект, ну, це було б нечесно по відношенню до інших учнів, до інших учасників.
Они научились работать в группах. Это самое главное сейчас. Уметь работать в группе, в команде. Это раз. Потом они очень много узнали про экологичную обстановку в Бердичеве, в Украине и в целом во всем мире. Много вынесли, научились сопереживать, потому что некоторые говорят, мы даже не знали, что так обстоит дело, мы не думали об этом. Оказывается, все не так просто.
Викладачі ліцею та гості з інших навчальних закладів міста оцінили мультимедійну презентацію проєктів і головний приз «Торт» поділили між сімома групами. Вчителі вирішили, тезу «Збережемо нашу планету блакитною і зеленою» всі автори довели однаково переконливо.